Спіймали на гарячому. У Києві викрили заступника міністра енергетики на хабарі у півмільйона доларів. НАБУ і САП спільно із СБУ та Київською обласною прокуратурою викрили чинного заступника міністра енергетики, який за 500 тисяч доларів США, користуючись своїми повноваженнями, пообіцяв керівникам держпідприємств Львівського Волинського вугільного басейну безперешкодно передати у користування гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. Йдеться про унікальне та дефіцитне устаткування однієї з державних вугільних компаній, яка розташована у межах найгарячішого напрямку Східного фронту Покровського. Щоб отримати дозвіл на евакуацію обладнання із зони бойових дій та його використання на шахтах західного регіону, навесні цього року представники галузі звернулися до заступника міністра енергетики. Однак посадовець, в чиїх обов'язки входило збереження гірничої техніки, почав вимагати гроші за її вивезення. Також ми запитали у громадян, яке повинно бути покарання для корупціонерів.
Ну, я не пам'ятаю, в якоїсь країні, десь це була така чи легенда, чи це правда. Коли приходили до влади, якщо чиновники це осознанно йшли, то вони повинні були повністю посвятити себе цій професії, викладуватися на всі 100. І якщо він мав дітей, то їх дітей вбивали, щоб не було раді кого жити, грабувати. Тому, мабуть, такий час, коли це треба, щоб приходили до влади ті, які корінні українці, яка душа боліє за Україну, не мають потомства, дітей, щоб не грабили внукам, правнукам своїм, щоб на 10 поколінь хватало, а думали за свою країну, за це, за процвітання.
Я б, наприклад, мабуть, би вела те, що не допускати їх взагалі ні до яких керівних посад взагалі.
Що у держави
Ну, да, не допускати, да, і все, ну, а посадити, ну, не знаю.
звільняти та не допускати, так? Угу.
Ну, я б не допускала просто до керівних посад, ні до яких. Ні на районному рівні, ні на міському рівні, ні на обласному рівні, ні на якому.
Угу. Як працювала схема? До незаконної діяльності заступник міністра енергетики залучив трьох спільників: приватного енерготрейдера, очільника енергетичної компанії з Миколаївської області, керівника видобувного підприємства з Донеччини. Саме з цього гірничого комбінату мали розпочати евакуацію устаткування після отримання організатором оборудку частини хабаря. Кошти мали передаватися п'ятьма частинами по 100 тисяч доларів США на кожній зустрічі. Під час передачі третього траншу хабаря одному з пособників його викрили на гарячому. Усіх чотирьох учасників оборудки затримано в порядку статті 208 КПК Україна. Їм повідомлено про підозру за частиною 4 статті 368 КК України. Заступнику міністра енергетики наразі загрожує 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.